Мене звуть Барбі. Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі, з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок. Як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди, така краса. Робот, а чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово! А мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово. Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок. Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобаються рожеві. Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який, тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах. Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі. Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда? Я намагався. Тримай це тобі, голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда, дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот. А ти найкраща сусідка, Барбі.
Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. О-оу, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки, доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь. Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово. Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі.
Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово. Барбі, мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Ух ти! Він справді це зробив. Яка краса! Робі, а танцювати ти вмієш? Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово! Ой, а де Робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний. Який я спритний. Раз, два. Ей, Ліліан, дивись, як я можу. Воу, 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 воу. О, ні. Ну і ти що накоїв? Ах, ти непосида. Ну я тобі покажу. Знаєш, що це? Це кінець твоєму м'ячу. Зараз ти побачиш, що я можу зробити. От, отримуй. Ні, не роби цього. Навіщо? Я ще тільки розігріваюсь. Дивись уважно, далі буде цікавіше. У мене дуже гострі ножиці, вони добре ріжуть гуму. Ось так. Дуже непогано виходить. Цей м'яч мені знадобиться. Зараз ми його пофарбуємо, щоб він був гарний. Чудово! Круто вийшло. Тепер прикріпимо до нього ланцюжки, щоб можна було його підвісити. Він ідеально впишеться в мій інтер'єр. Ось так тепер я маю чудовий горщик для квітів. Як це мило, яка краса! Ах ти так зіпсувала мій м'яч. Ну все, зараз я тобі помщусь. От воно. Зараз я закріплю цю мішень ось тут. А на неї приклею фотографію Ліліан. Ось так. Зараз ти в мене потанцюєш. Я буду метати в тебе дротики. Перший пішов, другий пішов. От нахаба, ти мене розлютив. Зараз я зламаю всі твої іграшки. Геть все з коробки. І коробку я заберу собі. Ти зламала мої іграшки. Відмінна коробочка. Зараз я зроблю з неї красу. Ціла вона мені не потрібна.
Але цю стіночку я виріжу. Ага, чудово. Тепер потрібно приробити до цієї картонки стрічки. Буду робити це великою голкою. Непогано виходить. Тепер треба зав'язати отут. Вийшла чудова гойдалка для мого ведмедика. О, Боже! На, полагоди робота. Викинь це. Краще подивись, що я зробила. Так, краса. Тільки ведмедик тепер буде мій. Допоможіть, він вкрав мого ведмедика. Ой-ой, бідний ведмедик, зараз прийде його кінець. Тепер його голова – це мій трофей. Ще обнесу все навколо стрічкою, щоб ніхто не заходив на мою територію. Прикріпимо от сюди, закріпимо всі кінці стрічки, щоб вона нікуди не поділась. Гарна робота. У мене ще залишилось трохи клейкої стрічки. Потрібно розмітити територію. От сюди, ось так. Тепер попрошу не заходити на мою половину кімнати. Зрозуміла? Подумаєш, який гарний бантик. Зараз я зроблю такі ж і використаю для прикраси кімнати. Ось такі гарні бантики у нас виходять. Чудово. Цей бантик сюди. Другий бантик сюди. Ой, кульки. Ідея. Теж використовую їх. Вони прикрашатимуть моє ліжко. От сюди їх прикріплю. Ось так. А ще кульки можна прикріплювати до стін. Виходить також дуже гарно. Одну сюди. І ще одну тут. Вийшло дуже гарно. Заздри, Нейт. Що? Ха. Гаразд. Так. Ідея. Прибираємо. Тепер заповнюємо нашу дошку Лего. Вау, класно, круто вийшло. Це от сюди. Так, а цю картину от сюди. Ну, а цю от сюди. Клас. Я як зомбі. Небагато чіпсів мені не завадить. Смачно. Що? Ось цей м'який плед буде якраз. Є чим витирати руки. Зручно. Що? Ану віддай. Ой, як все крутиться. Це мій гарний плед. Трохи змінимо і зробимо м'яке серце. От сюди. Яка краса. Що?
Їдемо, їдемо. Ой. А на стіну? О, ідея! Ось так, машинка на стіні. Мені подобається, здорово. Прикріпимо її ось так. Просто. Ха-ха, тримається. Ой, павук! А ну йди сюди. Зараз буде дуже цікаво. Я дещо вигадав. Повзи, повзи. О, ні, іди. Потрібно тікати. Ха, класно я пожартував. Це було дуже смішно. Ах, так? Ну, тримай. От тобі. Що? Го! Це мені знадобиться. Ось так. Наче дим з-під машини. Ха-ха. У мене все готово. Клас. Хм, між іншим, у мене також все готово. Я не зрозуміла. Що це? Ах так, сам лови. Що то було? В мене є ідея. Ставимо банки ось так. Сюди, сюди і от сюди. Яке круте крісло у мене зараз вийде. Клас, як чудово. Присядемо. Почуваюся королем. Ха, шоколад. Бінго! Зробимо гарний килимок. Отак. Шикардос. Ха. Лови, Ліліан. О! Ах так? Ну, гаразд. Хм, яка вона м'яка. Це вата. Закладаємо її в тарілочки. Ось так. Який класний килимок у мене вийшов. М'який. Тепер телефон. Е, стоп! Сидіти зовсім незручно. А. Яка я буду гарна. Губки. Е, так, іди сюди. Готово. А. Ні. Помада. Ну, Ліліан. От сюди його. Я трохи втомилась. Ага. Давайте трохи прикрасимо цей стілець. Наклеїмо красу на нього. Мені так більше подобається. А тепер на ніжки. І подушку, щоб було зручно. Сідаємо. Так, зручно. Тепер пару фотографій.
Іграшки. А, набридло. О, здається, у мене є ідея. Ей, Ліліан, пригощайся. О, ти мене налякав. А, моя сукня. Ну от, тепер мені потрібна нова. Подивимося, що у мене є. Це не те, це не те. Так, а ось те, що потрібно. Приміряю. Чогось не вистачає. Шубка. Так, яка ще милашка. Ха-ха-ха. О, що? Вау, ого! Дивись, дивись, Нейт. А я поки що поп'ю. Що? Куди? Ах так. Ну, добре. Заховаю от сюди. Ніхто не бачить. Добре. Так. Візьму пару апельсинчиків. Ну, лови. Що відбувається? Начебто відволік, тепер смаколики. Де вони у нас? От вони. Так, беремо їх. Ха! Начебто не помітили. І як вони могли впасти? Ну, добре. Дивно, звісно. Скільки у мене смаколиків? Ха! Почнемо із шоколаду. Спробуємо. Це дуже смачно. Клас. Ей, досить у мене кидати. Що? Ану, тримай відповідь. Я тобі зараз покажу. Сам тримай. Я буду відповідати. Ти мене вже дістав, Нейт. Ти надоїв. Я втомилася від тебе. Добре, це тобі. Ну, дякую. Го. Ха. Перекусимо шоколадкою. Хочеш? Давай. Клас.